У Біблії є кілька уривків, які показують нам це. Ідентичність розкривається у свідченні дії. Коли Мойсей запитав Бога про його ім'я, він відповів: «Я є той, хто я є». Це в книзі «Вихід», розділ три, вірш чотирнадцять. Не просто «я є», а той, хто я є. Хто потребує свідчення. Бог відкривається у тому, що він робить. Ісус розповів про двох синів. Один сказав: «Я не піду, але пішов». Інший сказав: «Я піду». Але він не пішов. Хто виконав волю батька? Той, хто діяв. Це в Євангелії від Матвія, розділ двадцять один, вірші з двадцять восьмого по тридцять першого. Потім він докорив священикам. Іван прийшов, щоб показати вам шлях праведності, а ви не повірили йому. Але митники й блудниці повірили. Влада Івана не була в титулі. Вона була у праведних діях, через праведні дії, засвідчена в покаянні. І ось тут стає справді показово. Петро намагався зупинити Ісуса від страждань, а Ісус відповів: «Відійди від мене, сатано. Ти думаєш не про Боже, а про людське». Це Євангеліє від Матвія, розділ шістнадцять, вірш двадцять три, і Євангеліє від Марка, розділ вісім, вірш тридцять три. Чи з'явився гріх у плоті? Ні, звісно ж, ні. Голос спокуси, що намагається збити зі шляху, голос страху, який паралізує, і голос самозбереження, що прагне вижити за будь-яку ціну, Ісус чітко назвав його і рішуче відсунув позаду себе, бо цей голос, безумовно, не був його справжньою ідентичністю. Він засвідчив і відсунув це позаду себе. Тож, коли ти так робиш, що залишається? Що лишається? Бачиш, ти не голос у своїй голові. Ідентичність – це те, що ти робиш, узгоджуючись із Божою волею на землі, як і на небі. І це з Євангелія від Матвія, розділ шість, вірш десять.